Розглянемо роботу ланцюгів управління електропоїзда ЕПЛ2Т ЕР2Т при роботі контролера машиніста на першому положенні. Після увімкнення перетворювача в ланцюги управління поступає живлення 220 вольт фазними проводами 81, 82, 83, а також проводами 66, 67 і 68. Слід зазначити, що напруга у них 220 вольт. З провода номер 66 живлення поступає на замкнені контакти перемикача управління голова-хвіст, положення голова і заживлює провід 605А. Кондуїт з провода 605А через плавкий запобіжник F1 живлення поступає на демпферний опір R400 і проводом 605В живлення поступає на конденсатор C1. Даний ланцюг дуже важливий при роботі, оскільки через перегорання запобіжника F1 або розрив живлення через перегорання демпферного опіру R400 буде автоматично вмикатися максимальна сьома уставка роботи електропоїзда. Також заживлюється провід номер 604А. З провода 67 через замкнені контакти контактора головного валу контролера машиніста номер 17 отримає живлення провід 604А. З провода 604А живлення поступає в два ланцюги. По-перше, через замкнені контакти перемикача управління голова-хвост положення голова отримає живлення провід номер 34. А також з провода 604А через випрямну установку вентильного діода В4 по проводу 33Б отримає живлення набір стабілітронів задатчика прискорення. В залежності від його положення буде вмикатися певна послідовність стабілітронів В10, В9, В8, В7, В6 і В5. Слід зазначити, що кожен послідовно увімкнений стабілітрон знижує вихідну напругу, тобто він наче поглинає частину напруги з вхідного провода на вихідний. Отримає живлення провід 33І і через вентильний діод В1 отримає живлення провід номер 33. Обидва ці проводи заходять в блок управління реле прискорення. Блок управління реле прискорення БРУ програмується проводом номер 33 і 34 на плавну уставку. Далі машиніст переміщає рукоятку контролера машиніста, ставить її в перше положення. Як нам вже відомо, отримує живлення з проводу 22D через замкнені контакти контактора КМ6, проводом 22А через замкнені контакти третього контактору реверсивного валу контролера машиніста провід 22В. І через замкнені контакти дев'ятого контактора головного вала контролера машиніста на першому положенні з проводу 22Е заживлюються замкнені контакти контактору номер 10 головного валу контролера машиніста і заживлюється провід номер 1.
Заживлюючись, провід номер 1 поїзний виходить на моторному вагоні. З проводу номер 1 через замкнені контакти рукоятки управління моторами РУМ по проводу 1А через замкнені блокувальні контакти реостатного контролера РК-113 замкнуті до 14 позиції. Проводом 1Б заживлюються замкнені контакти повторювача лінійного контактору гальмівного ПЛКТ. По проводу 1В через замкнені контакти повторювача гальмівного перемикача в положенні моторний ПТПМ по проводу 1М заживлюються замкнені обернені контакти повторювача реле буксування ПРБ. Проводом 1Ф живлення заходить в кондуїт, а з кондуїту в блок БРУ, подаючи 110 вольт плюсової напруги на блок БРУ. 30-й А провід подає мінусове живлення. Блок БРУ вмикається. При цьому слід зазначити, що з провода 66 через плавкий запобіжник ПР-23 по проводу 601 живлення поступає на підмагнічуючі котушки датчику струму якоря ДТЯ-1. По мірі протікання електричного струму ланцюгом постійного високовольтного ланцюга через датчик струму ДТЯ-1 підмагнічуюча шина працює разом з котушками і заживлюється провід номер 602. З проводу 602 через демпферний опір R96 отримає живлення випрямна установка В3 і провід 603 входить в кондуїт. Паралельно з проводу 603 через демпферний опір R68 заживлюється провід 638. Дані два проводи також поступають у блок БРУ, завдяки яким він вимірює, який струм протікає силовим колом. При досягненні величини струму уставки, запрограмованої за датчиком прискорення і проводами 33-34, з проводу 1F через блок БРУ живлення поступає на провід 614, а далі почергово на вмикаючі котушки вентилів реостатного контролера РК1, РК2 проводами 1Г, 1Е, повертаючись в блок БРУ, далі 30А провід мінус. При цьому реостатний контролер починає провертатися, автоматично набирає позиції з першої по 14 позицію включно. На 14 позиції блокувальний контакт РК113 розмикається, що фіксує реостатний контролер на 14 позиції. Таким чином збирається силова схема першого положення.